Вітаю, друзі! Сьогодні ми в Венеції, погуляємо по Венеції, розповім трошки про Венецію, відвідуємо майстерню знамениту карнавальних масок, яка робила для голлівудських різних фільмів маски, таких як «Відок». І дуже багато голлівудських знаменитостей бували в цій майстерні, замовляють маски для себе на подарунки. Тут можна побачити багато автографів, фотографій з майстром, з різними голлівудськими знаменитостями. Поплаваємо по каналам, погуляємо по площаді, зайдемо в кафешку 16 століття, яка передається з покоління в покоління, пообідаємо, поговоримо трошки про ціни. Нагадую, що у нас кемпер Fiat Ducato, ми подорожуємо в Європі. Будемо дякувати за вашу підтримку, за лайки, за підписочку. Гарного перегляду.
Друзі, знаходимося в Венеції. Побудемо тут певний час, а пізніше поділюся своїм досвідом перебування життя в Венеції, в кемпері. Як воно, яка Венеція. Ну і загалом, якщо будуть якісь труднощі, обов'язково про них скажу. Плюси і мінуси також. А зараз хочу вам показати Венецію. Трішечки познімаємо. Дуже багато туристів. Просто труба. Але краса, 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 краса. Кругом таксі. Тут такий прощальчик на паром. Міст. Зараз візьмемо квиточки і попливемо на площадь Сан-Марко. Дивіться, як продукти завозять. Ну, але водичка така собі, блін. Зараз будемо шукати перший паромчик, купити квиточки і... О! Дивіться, дивіться. Через турнікетик. Раз, раз, раз. Раз. І потопили. <laughs> Як вам? Їжу шукають. Може, голодні? Ну просто на спокійно собі. Тоже туристи.
До речі, квиточок нам обійшовся в 9,50, це на 3 чоловіки. І, в принципі, можна на цей квиточок їхати. Ми взяли квиток через весь канал по прямій і туди і назад. Але, в принципі, можна їхати і пішком іти через всю Венецію. Вся Венеція, острівна частина її, вона з'єднана такими місточками, як ви зараз бачите на відео. І можна, в принципі, ходити Всю Венецію обходити пішком. Але бути в Венеції, не покататися на водному транспорті, ну вибачайте, кощунство. До речі, дивіться, що така ситуація. В Венеції ми були, в принципі, декілька разів. Ось, і ми були на кемпері, і також ми залишали свій кемпер на парковці в Бібіоне. І від Бібіона до Венеції в один бік 120 кілометрів, і їздили ми на автобусі. Квиточок туди і назад на автобусі на людину 26 євро. Ну і, до речі, в принципі, непогано. Сіло собі в комфортабельний автобус, він курсує там 3-4 рази на день. На весь день поїхали, спокійно собі погуляли, без всяких зайвих там нюансів, не переживаєте про безпеку там кемпера чи автомобіля, що хтось там розіб'є скло. Наприклад, бо в інтернеті можна знайти дуже багато інформації, багато фотографій, багато коментарів, як грабують автомобілі, розбивають скло в машинах, просто більше шкоди роблять, ніж є. Тому що, ну, відомо, що в принципі документи там і цінні речі люди зазвичай носять з собою, але тим паче. І при в'їзді в Венецію, ну, в острівну частину, дуже багато поліції, вони блокпостами стежать за порядком, щоб не було таких неприємних ситуацій. І вони, в принципі, попереджають, типу, що пильнуйте свої речі із-за того, що можуть бути такі прикрі випадки, до речі. А перший раз, коли ми їздили, ми залишали кемпер, у нас був на материковій частині, це перед містом, перед таким мостом великим, який йде на Венецію. Звідти ви можете добратися як на потязі, так і, в принципі, і на маршрутках, автобусах. Вони дуже часто, там майже кожних 15 хвилин курсують, добратися не проблема. Але є нюанс. Там паркінг, в принципі, в промзоні. І це треба вважати. І бажано знайти якийсь паркінг, там, де якийсь заклад, чи щось схоже, або офіс якийсь, і підійти туди там з власниками або з працівниками поговорити, дати там кілька євро, вони будуть дивитися за вашим транспортом, і це буде безпечно. Тому що навіть на платних парковках, які там є, і навіть там є паркінги такі з огорожею, але ніхрена воно там не допомагає, людей там грабують. Просто треш якийсь відбувається. І, до речі, вся Венеція, ну, я просто не уявляю, як жити в Венеції, там, наприклад, і не мати човна. І вся інфраструктура Венеції, вона транспортується лише на човнах. Продукти, швидка, поліція, Та же пожежна, всі на човнах. І багато там в будинках є двері, які там виходять на воду. <clears throat> Це, в принципі, для паркування невеликих човнів прямо в будинок. Він там заганяєте свій човник і, в принципі, паркуєтесь. Але я вам хочу сказати, що дійсно Венеція вражає і дуже цікаво. Перше враження, ну, прям неймовірно. Але там теж є нюанси з цими вузькими коридорами. Є такі проходики між будівлями. Якщо у когось клаустрофобія, то це може бути ще те жахіття насправді. Але реально, блін, таке атмосферне, дуже атмосферне місто. Тут є деякі будівлі з білого мрамору італійського побудованого, як ви зараз бачите на відео. Ну, Венеція реально варта тим, щоб її відвідати. Але в Венеції реально ціни дороговаті. Дорого. В Венеції ціни дорожчі, ніж в інших містах. І, ну, в принципі, бо дуже багато кількість туристів. Туристів просто неймовірно. Ви як потрапляєте, знаєте, в якийсь великий мурашник. <clears throat> Ми хотіли потрапити на екскурсії. Там можна екскурсії, там, типу, в Колизей зайти, чи в замок, по замку погуляти, точніше, по палацу. Але там треба було чекати кілька годин. І ми вирішили, що ну його в баню, краще так. А як хочете в Колізей, то welcome to Рим, і все у вас буде там чудово. Ну і архітектура. Архітектура дійсно вражаюча. Люди, до речі, дуже приємні, всі дуже привітливі. І ще, <clears throat> якщо ви приїхали в Венецію, то шукайте більш такі магазинчики, бо там реально там та ж сама водичка набагато там дешевша, ніж в маленьких цих магазинах, які знаходяться біля там палацу або біля площі. Зразу на площі там просто пляшка води 3,50, а там можете купити там за євро, за 80 центів.
Друзі, у нас палац. Людей повна, архітектура неймовірна.
Ну, коротше, дуже круто.
Ось так. Людей просто неймовірна кількість.
Справа музей Венеції, собор, вежа. Не знаю, чи буде її видно. І ми йдемо в палац. Дивіться, годинник зроблений з знаками зодіаку. Зараз будемо підходити, дивитися. Ну, взагалі архітектура просто. Не знаю, чи буде видно вся краса.
Відійдемо трошки від площаді, підемо погуляємо по самій Венеції. І, до речі, тут чим далі ви відходите від площі, тим ціни будуть дешевші. Що в магазинах, що в кафе. Дуже багато обмінників приймають майже будь-яку валюту. Тому якщо у вас готівка там в гривнях або іншій валюті, то без питань курс, в принципі, тут більш-менш адекватний. А так, якщо щось вам треба купити, далі відходите, ціна зовсім інакша. Дуже багато, до речі, там і так же само з кафе. Далі трошки відходите, цінник в кафешках набагато нижчий, ніж одразу при площі. Тому раджу походити, погуляти, перецінитися. <laughs> Але реально вам хочу сказати, що одного дня в Венеції реально замало. Сюди треба на кілька днів однозначно, щоб погуляти і відчути цю атмосферу. Бо реально є що побачити, дійсно чудово. Але що саме цікаво, сирості немає.
І подивіться, затишні кафешки в Венеції. Просто
Ось так гондоли, як ви зараз бачите, курсують по всій Венеції, по всім цим вузьким канальчикам. І їх дуже багато, вони так дуже цікаво бувають, роз'їжджаються. <laughs> Це варто уваги, багато туристів це знімають. Атмосферненько, але сирості не відчувається в повітрі. Тому якось ось так.
це шоколад, дивіться. Місце шоколаду.
Рай для солодкої їжі. І кави. Пригощають солодощі, ви можете скуштувати. Куточок солодощів. Ось погуляти тут просто супер. Дуже атмосферно. Ці будиночки мальовничі, це просто. Воно все старе, але, блін, як воно гарно виглядає. Але це ще рай для клаустрофобів. Це їхній найгірший жах, бо тут бувають такі проходи вузенькі, що просто. Яка красота. Йдемо куштувати. Buonasera. Ну.
Так как наполнитель такой
Ну, вибираєш. Зараз будемо замовляти, подивимося. По 7 євро.
Шоколадный тобі, так? One chocolate.
Менять вафли.
Yes.
Це я. Так.
Chocolate ice cream.
Yes.
Пахне. Вибирай.
Sauce, chocolate, caramel or strawberry?
Карамель.
Strawberry. Карамель. Карамель.
Карамель.
Choose two toppings.
Так, який допінг піш? Отакий, так? Допінг.
Топінг. Не допінг, а топінг.
Такою?
Добре. Піца така краса.
Thank you. One orange.
Це апельсиновий?
Ага.
Which one?
Orange.
Sauce. Chocolate, caramel, strawberry.
Strawberry.
And Another one?
Yes.
Фісташка. Strawberry. This and this. Grazie.
That's all?
This all. Cards. Так. По 7 євро. Така краса. Як вам такий пам'ятничок? За зеркалом подивіться. Чайка сіла на шляпу. Така площа. Атмосферна.
Знаменита майстерня знаменитого майстра, який виготовляє карнавальні маски. Він виготовляв маски для фільму «Відок» і багато інших фільмів. Багато голлівудських знаменитостей приїжджає в Венецію, купувала у нього маски, зробила під замовлення на подарунки. Ви можете побачити в закладі багато фотографій з різними знаменитостями, з цим майстром. Ну, це дуже круто, затишно. Ми якраз прийшли, і майстер робив замовлення, розмальовував фарби. І, до речі, якщо ви дивилися передачу «Орел і Решка», то там був випуск про Венецію, де вони заходили в цю крамницю до цього майстра. Вон ви бачите постери з різними знаменитостями. Дуже прикольно. І, до речі, майстер дуже простий, звичайно, така собі людина. Спокійно спілкується на різні теми, розповідає вам. Раджу завітати. Якщо ви в Венеції, то раджу вам завітати сюди, тут круто.
<laughs> Затишно. Місце. Ось таке атмосферне кафе. Кажуть, воно працює з 16 століття. Зараз будемо куштувати тут щось. Сподіваюсь, смачно готують. Тут на вулички сіли і пообідаємо. Друзі, таке італійське кафе, яке працює з 16 століття. Просто посеред вулиці, на вузенькому проході, але цей заклад працює від 16 століття. Як вам, да?
Друзі, дивіться, чисто італійський заклад, який працює з 16 століття. Я замовив піцу, пиво, у нас ще карбонара є. Ось така. Це з морепродуктами. Ось така паста. Будемо куштувати. Друзі, дві пасти плюс піца, але дуже смачно. Апероль, водичка, пиво. Обійшлось нам в Венеції 59 євро. Але дуже атмосферно, затишна кафешечка. І тут таких кафешечок дуже багато. Але просто треба відходити подалі від туристичної зони, туди від площаді, відходити всередину якраз міста. Буде вам щастя. Зі справжньої покуштуєте їжі. Цінник зовсім інакший. Смак зовсім другий. Просто все зовсім-зовсім по-інакшому. Бо реально там прям все чисто турист туристом. А далі виходите, знаходите місцевий заклад. І я реально наївся. Він, бачите, базарчик. Але вже пізно сюди прийшов, зараз покажу вам базарчик. Buongiorno. Такий міні-базарчик, він йде там трохи далі. Базарчик такий <clears throat> спагеті, спеції, овочі. Але відчуваю, мабуть, ще був рибний був відділ, але, мабуть, він вже закритий. Бо вже обід. І чайки такі ходять, вони геть нікого не бояться. Зараз покажу. Така собі, дружочок такий собі. Ось такий канал. Якраз товар привезли. Але все реально побудовано на туристах.
Дивіться, як ми тут вулицю. Шлангом напором дали і готово. Пилюку збили, сміття прибрали. Тут такий базарчик, бачите. Вже закрився. І після того, як вже базар відчинили, люди розійшлися, його прибирали. Це сугубо такий місцевий запах риби. Канали такі. Колоритно. <clears throat> Хочу вам сказати, що реально, ну, дійсно тут є свій прикол. За те, що це все просто незвично. Але як насправді тут, типу, жити, трохи пожити, типу, як experience може бути ок. Ну, а далі тут уже, якщо довше жити, то вже все індивідуально. Бо треба змиритися, що ви постійно пересуваєтесь на човнах, підвищеною вологістю, мостики, і живете без автомобіля. <laughs> Ну, точніше, ви можете жити з автомобілем, але не тут, де канали, там, в тій стороні, де в'їзд в місто. Але дуже тут колоритно. <clears throat> Просто. Все, як то кажуть, запаху історії. Столітньої історії такої. Ви бачили це? Тупо истребитель пернатий пролетів. Зато, будь ласка, двигуни, навігація для ваших яхт, лодок. Майже на кожному шагу. Ось така ось вона Венеція. Але туристи можуть скрізь заходити. Справжня місцева Венеція, бачите? Без туристів. Вже просто вулички. Ходять місцеві. Де-не-де там забреде якийсь турист. Дивіться, які двері. Тут чиїсь квартири.
Ah, non so, palafitto, sono stata una gettata una base di cemento. Cioè una base di cemento con sopra dei pani.
Abbiamo mangiato.
Ось квартира. Скрізь такі. Бачите. Там дворик. Така архітектура.
Треба туди, мабуть, звідти прийшли.
Красота. Ось про що я казав. Хто страждає клаустрофобією, але подивіться на ці двері. Це засо.
Ключ.
Ключ.
Викинув.
<laughs> Кинув карман, штани загубив. Ну все-таки.
Ці двері як глухонеш, тут почують сусіди.
Ось такі дзвоники. Ну, подивіться. Це до когось додому. Тут заклад. Знову квартири. Канал. Знову. От бачите, написано приватний. Каже, коротше, нехрен туди ходить. Тривожить людей. Бачите, вхід. І для човна другий вхід. Так ви можете туди пройти. Тут видно, камін стоїть. Дивіться. І тиша. А взагалі просто тиша. А вон ще дивіться. І вазон впав. Там в проході. Дивіться, які вузькі.
Сидиш собі так, чекаєш маршруточку. <laughs> Ну якось незвично, да, так чекати маршруточку. Друзі, такий магазин в Венеції. Цукерки а-ля типа Амстердам шоп. Буенаса.
Який тобі смак попробувати? По долару 15. Жуйки.
А я
На.
попробую.
Карта рассчитайся.
А, карта у Никиты.
У меня.
Хай кошелек даст.
А, ну я не смотрела.
Добре.
А, Владику надо было взять, попробовать.
А, окей. Карта.
Секундочку.
Голосу. Ну круто. <laughs>
Thank you.
Grazie. 4,50.
Это же турист, типа?
Да.
А на цьому будемо завершити, прощатися, їхати до нашого кемперу. Ще раз хочу всім подякувати за перегляд, за підтримку. Дякую за корисні поради в коментарях, бо бувають дуже дійсно корисні, цікаві. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ми далі будемо продовжувати наші мандрівочки, знімати відосики. І ще раз хотів вам подякувати. До зустрічі, друзі, в наступному відео.